Учасник АТО? Тоді спробуй отримати земельну ділянку. Ще влітку міністерською постановою було визначено, всі учасники бойових дій на Донбасі отримають землю. На носі зима, а візи нині там. Бійцям хоч і ділянки й виділили, проте оформити документи не можуть. У битві за землю зійшлись сільські жителі та бійці батальйону «Чернігів». Останнім біля Новоселівки виділили шістдесят чотири ділянки, але місцевих селян такий поділ не задовольнив.
У нас забрали пасовище. Держкомзем забрав пасовище. Люди побрали по два гектари, сім чоловік побрали по два гектари, а то по дванадцять соток. І в результаті чого у нас нема де пасти корови.
Селяни запевняють, їх пасовище забрали, аби розпродати, адже село приміське, земля коштує чимало.
шістдесят чотири ділянки по дванадцять соток. Ну там є отовці, там є й не отовці.
З повного складу спецбатальйону «Чернігів» поки тільки п'яти воякам пощастило отримати ділянки. Хлопці кажуть, списки майбутніх власників земель побачили на власні очі. Незнайомих прізвищ не помітили. Мовляв, всі отримали свої сотки заслужено.
Земля там, де видали нам, там випас для випаса корів. Ну це не випас для, не випас для корів. Я знаю, селищна рада там двадцять років вже, вже жила і на протязі двадцяти років не подавала там ніякі документи, щоб ці землі оформити як випас. І, а тепер, як тільки почали видавати хлопцям, учасникам АТО ці землі, то тепер їх вже не устраює.
Вирішувати протистояння селяни й бійці будуть у суді, от тільки вояки не вірять у справедливість українського правосуддя.
А якщо хтось і отримає акт права власності на землю, то ми маємо на сьогоднішній день ми всі бачили практику, як дані акти права власності на земельну ділянку намагаються скасувати.
Не довіряють Феміді й жителі Новоселівки, жаліються, якщо програють суд, доведеться збувати худобу, котра є єдиною годувальницею для них.